Та-да-та-да-та, та-да-та, та-да-та, та дівчата, просто неймовірна краса, неймовірний колір, такий малиново-лавандовий, дуже теплий палантин, дуже теплий шарф. Я казала про те, що зараз об'ємні шарфи, вони на піці своєї моди, і їх носять не просто, знаєте, для тепла, не тільки для тепла, хоча вони дуже зігрівають, а тут такий об'єм, що він дійсно обов'язково зігріє, а ще носять як красивий, модний та стильний аксесуар. І навіть зараз рекомендують дизайнери на пальто, на шубу, на куртку, так, от ви одягли, і так, як я, зверху просто покласти, щоб я зараз навіть вийду, щоб мене було видно, ось так. І бачите, ось ці краєчки, вони отак от собі звисають. Дуже модний, стильний. Мої хороші, я просто рекомендую придивитися до нього, і колір популярний нині. А якщо ви подаруєте своїй донеці, так, адже дійсно, ну, в першу чергу, мені здається, що на моду реагують більш молоді дівчата, підлітки, так, якщо ви подаруєте, то просто захват буде, повірте, грандіозний, грандіозний. 200 сантиметрів, тобто 2 метри його довжина. Це якраз той стильний аксесуар і палантин, який зараз в магазинах коштує порядку 1700-1800 гривень. За його якість, за його, знову ж таки, зверну вашу увагу, кашемір. Так, навіть пальта роблять з кашеміру, а тут таке тепло додаткове. Дійсно, в нього хочеться загорнутися. Я ще раз хочу пожалкувати, що камера ще дотики не передає, але настільки він... Дімочка, давай так під'їдемо, щоб вони просто, знаєте, відчули ось цей весь об'єм, ось цю всю красу, пухнастість. Ви ніби гладите, знаєте, найм'якіше плюшеве якесь кошенятко. Настільки приємно торкатися, мої хороші. І ще такі китиці, бачите, сучасні, великі, об'ємні. Надзвичайна пропозиція. Рада, що вона з'явилася в нашій студії, студії PROVENCE, як стильний аксесуар, як тепло, що вас буде зігрівати. А119, будь ласочка, занотовуйте код, телефонуйте і забирайте цей палантин. До речі, мені ще повідомили, Що сьогодні в такому, знаєте, у вигляді виключення до кожного палантину ви отримаєте одну з цих неймовірних брошок, які ми з вами вже розглянули, так, але хочу нагадати, ось такі світлячки, ось такі вони манюсінькі красунчики, ну не зовсім маленькі, звичайно, але дуже-дуже красивий та стильний аксесуар, який буде довершувати ваш образ. Можете носити із шарфами, можете носити не тільки з шарфами, звичайно, а також на жакет, на пальто у вигляді такої брошки. Можете зробити подарунок, адже така ювелірна прикраса в магазині коштує порядку 300, десь 400 гривень, тому що виконана дуже якісно, тут і камінчики такі вставлені, і дуже об'ємно вона виглядає. Ну, стильна, стильна, сучасна прикраса. Мої хороші, і вже зараз, коли 8 залишилося цих палантинів, не хочеться їх знімати, їх поклали мені на столик презентувати, а я, бачите, порушила трошки задум і вдягла на себе і з великим задоволенням. І зараз ми дізнаємося фінальну вартість на цей палантин. Я навіть трошки, мабуть, навіть відвіну столик, так, щоб ви мене повністю бачили з цим палантином. І зараз я вже, так знаєте, за вмиранням серця чекаю на вартість. Мені дуже цікаво, того що хочу, щоб ви собі могли дозволити придбати 859 гривень. Мої красуні, мої красуні. Оце, правда, стильний, теплий аксесуар, що буде служити вам багато років, що не зміниться, мені здається, що насправді мода <clears throat> диктує свої умови. Але мені дуже подобається, що зараз така мода, вона йде у ногу з часом, щоб зробити ваше життя більш комфортним. Так? Тобто величезний шарф, що подарує вам тепло, красивого малинового відтінку, що зробить перебування з цим шарфом завжди таким затишним, навіть вдома. От, наприклад, не вмикнули батарею або прохолодно стало так в квартирі раптом. І ось так взяли і закуталися, знаєте, закуталися і собі грієтесь, зігріваєтесь. Так, до речі, про китиці ж хотіла сказати ще. Гляньте, виглядає надзвичайно стильно, виглядає надзвичайно так сучасно ці китиці. І я розумію, для чого їх зробили. Адже такі шарфи, я ж кажу, нагадаю, що зараз носять ці шарфи саме на На пальто, наверх. І ці китиці, вони знову ж таки будуть давати такий настрій, і якби їх не було, то зовсім він би виглядав трошки по-інакшому. Так? Не так стильно, не так сучасно, не так модно. Настя, я залишилась в цьому костюмі, не хотіла його знімати, тепер буду вести далі нашу програму в цьому шарфі. Хоча на студії тепло, а він такий, знаєте, дуже має високий зігріваючий ефект, але знімати його просто не можу. Так, хочу зараз закріпити його брошкою, щоб вам продемонструвати. Бачите, тут навіть одягаєте собі просто гольфик звичайний, так, і зверху цей шарф, і більше теплих светрів не треба. А який стильний, класний, ось так. От, і тримається, бачите, і тримається. І можна, звичайно, нижче його носити, брошечку, з такими скрильцями світлячок. Як хай вам цей світлячок, мої хороші, висвітлює шлях вашого життя і дарує тільки позитив. Робіть його собі оберегом. Так, гляньте, гляньте на цю красу. 40 сантиметрів ширина, 200 сантиметрів його довжина, дівчата. І я нагадаю також про те, що нашу програму ви можете дивитись не тільки в прямому ефірі зараз, а також на Ютубі нас шукайте. Шукайте нас, будь ласка, в Інстаграм та Тіктоці. Терміново вмикайте камеру, зараз ми помилуємося на брошечку, і зараз з'явиться додатково QR-код, через який ви можете перейти і долучитися до нашої спільноти на Ютубі, в Інстаграм та просто відсканувавши код. Просто відсканувавши код. Ось подивіться, скануйте, будь ласка, долучайтеся до Ютубу, дивіться наші ефіри, переглядайте, є цілі там ефіри, є ось такі саме шматочки по лотам, так, наприклад, ви щойно приєдналися, ви побачили такий палантин, але мало часу його роздивитися, розглянути. Знаходьте ефіри, вибирайте для себе, знаєте, найкраще, вибирайте для себе найкраще, тому що ми дійсно, кожен наш лот, щоб ви розуміли, наш продюсер, наша пані Наталя, вона дійсно кожен лот вибирає з душею. Кожен лот, який вона нам презентує на ефір, дає, дівчата, він дуже ретельно відібраний серед багатьох речей. Правда. І я хочу сказати, що цей шарф палантин, він недаремно з'явився в нашій студії, тому що така краса дійсно стильна, стильний модний аксесуар, теплий аксесуар, який в магазинах коштує значно дорожче, якщо аналогічно шукати, значно дорожче, ніж зараз в нашому ефірі. Телефонуйте, номер безкоштовний, доставка, нагадую, безкоштовна.
Отримуйте цей палантин, милуйтеся собою і хай вами також милуються. А ми крокуємо далі, скоро до вас повернуся. Ой!